Привіт, привіт, привіт усім, привіт усім. Вітаємо вас на музичній терапії. Вітайте Любов Іванівну, я даю їй слово.
Добрий вечір, мої хороші, добрий вечір. Я так знову рада вас бачити. Тут у нас і Марійка Смоляр, красунечка з мамусею Танею, і мамулечка Таня з Ігорьошкою, наші постійні відвідувачі, постійно до нас приходять, і Сашуня Мотузко, і Софійка Ришнюк, і Альонушка Пількевич. Ой, Церетелі Даниїл, Марійка Толюпа, така красива в тебе ззаді декорація, ти прямо така вся і з лимончиком, і з листочком, така красунечка, просто браво, Марійка тобі. Сашуня Чапля, Мішенька сьогодні разом з нами, і ще долучаються дівчатка. Ну що, мої хороші, будемо починати? Вірніше, будемо сьогодні продовжувати нашу музичну подорож до осіннього лісу. Ви готові? Ану, підніміть пальчик догори, якщо готові. Всі готові? Всі готові, молодчиночки мої. Ну що, давайте спочатку привітаємося нашим традиційним патріотичним привітанням. Всі згадуємо і всі співаємо. Ніхто не сидить, ніхто не чухається, да, Даниїл? Всі працюємо, да? Добрий вечір, жовте поле, добрий вечір, синє небо, добрий вечір всім навколо і мені тобі. Добрий вечір, синє море, добрий вечір, жовте сонце, добрий вечір всім навколо і мені тобі. Молодчиночки, всі такі красиві, Сашунька у віночку патріотичному, і Машунечка така, о, всі дуже красиві, Саша з сердечком. Ну що? Я для вас сьогодні підготувала подарунок, і я сподіваюся, що ви також маєте для мене подарунок. Ми ж рухаємося до осіннього лісу, і ось такий у мене для вас букет осіннього листя. А ви підготували букет з осіннього листя чи ні? В кого був час? У мене був час, поки ви шукали. Ой, Софійка, яке гарне листя, різнокольорове. Ой, дуже гарне в Швеції листя, так? Сашуня, мотузка також. Ігорюшка з листочком жовтеньким, як твій світерочок, да, Ігорюшка? Саша Чапля нас штучно, да, штучні нас рослинки підготував. Як хто не підготував, не хвилюйтеся, осінь іще триває, у вас буде час, можливість і, сподіваюсь, буде бажання. Ага, і Марійка Тулюпа показує мені листячко, молодець. Так, ну що, я хочу похвалитися своїм букетом. Дивіться, у мене тут і жовтий листочок, і зелений, і червоний, і такий навіть зелений, дивіться, ось розмальований біленьким. А ще в мене для вас навіть є квіточка. Уявляєте, я знайшла навіть листечко із, кві-, із квіточкою, і з ягідкою всередині. Я сподіваюся, ви бачите? От таке я листечко в себе знайшла біля, біля свого двору. І от таке листечко я вам буду сьогодні дарувати. І про таку осінь з отаким листочком, з отаким гарним-гарним ароматом осінніх трав і осінніх листочків ми будемо починати, вірніше, продовжувати нашу подорож. Осінь, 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 наша пісенька. Тож співаємо разом зі мною і показуємо ваші листочки. Так. Приготувалися? Я думаю, що ви всі згадаєте зараз швидко цю пісеньку. Сашуня знає. Да, згадали? Осінь, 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 знов до нас прийшла. Осінь, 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 лагідна пора. В золотім наряді,
Парки і сади.
осінь так чекали з нетерпінням ми. Парам-пам-пам, парам-пам-пам. Тепер ви. Парам-пам-пам, парам. Да, співаємо.
А у лісі нашому просто
То чудеса.
і стежинка тягнеться прямо в небеса. Я листочки жовті у букет зберу і своїй матусинці любій понесу.
Парам-пам-пам, парам-пам. А тепер ви. Парам. Співаємо. Парам. Да.
Білочка руденька шишечки гризе і Жучок мурашка
По траві повзе.
Їжачок збирає ягідки, гриби. Їжачок,
Їжачок, ти любиш осені дари? Так, так, люблю, так, так, люблю. Парам, парам, пам, пам. От така пісенька про осінь, про листячко і про лісових мешканців, які зараз також чекають нас і хочуть з нами погратися. Молодчиночки мої! Ніхто не соромиться, показуємо листячко. У нас ще багато занять буде е, саме в цю пору восени. Тому, будь ласочка, готуйте, хто буде гуляти, збирайте листячко, яке вам сподобається. Можете зробити, дівчатка, можете віночок зробити з листячка жовтого, можете букетики зробити. Кому як подобається, фантазуйте і не соромтеся. А ми рухаємося далі. От уявіть, що ми знову прийшли до осіннього лісу, на дворі тепло, сонечко. Хоча осінь буває різною, осінь буває і дощовою, і навіть з морозом, але зараз я точно знаю, що в Україні сонячно і тепленько, правда? Зараз уявіть собі, що ми сіли на гуля-, на галявинку і зараз будемо варити, як ви думаєте, що? Традиційну українську страву. Жоден українець не обійдеться без чого? Без борщу, про якого ми недавно співали, да? Про який ми співали недавно, і без вареників. Ви любите вареники? Я дуже люблю. Я люблю і солоденькі вареники, і люблю і з картопелькою, і з грибами люблю. Ой, з різною начинкою люблю грибочки. Зараз пропоную, е, варенички. Зараз пропоную нам зварити вареники під музику. Беремо качалочку. О! Софійка молодець, Саша молодець. Можете взяти олівчик, в кого нема, або щось на качалочку, або аркуш такий паперу, газетку згорніть, буде вам така качалочка. Так. І зараз будемо згадувати, а як же варяться... О! І Машунька підготувала качалочку. Сашунь, Машунька точно знає, як варити вареники, я знаю, ти вмієш ліпити, хоч ти, хоч ти й маленька. Дівчатка всі помічники мамині, так? Ну що, ми ж українці і хлопці. Я, до речі, хочу сказати, що найкращі повара, які є, це чоловіки. Тому, хлопці, а ну давайте будемо згадувати, як же варяться наші вареники. З чого вони складаються? Будемо уявляти, що ця качалочка, пляшечка із кефіром. Ми будемо на кефірі робити наші вареники. Хто, хтось на воді робить, хтось робить на молоці, Хтось робить на кефірі. Ми будемо робити на кефірі. Так, отака, уявіть, що це бутилочка, ми отак з пляшечки виливаємо кефір. Так, будемо просіювати муку. Отак, наче внизу тут у нас дирочки такі, так, і будемо просіювати муку. Бо треба гарно просіяти борошно. Так, отак. Потім будемо бити яйця. Хтось кладе яйця в тісто, хтось ні. Давайте покладемо. Беремо яйце, розбиваємо, плюх, викидаємо, вкидаємо в тісто. Беремо яйце, розбиваємо, плюх у тісто. Тоді ми замішуємо. А, ще ж треба посолити тісто, так? Хтось і може ще щось там вкине, хто за бажанням, хто що знає. Мама Таня теж вареники любить, я теж знаю, що вона варить гарно. Все за бажанням додаємо і місимо. Місимо руками, місимо, місимо, місимо. О, Даниїл гарно місить тісто. Потім будемо розкачувати тісто нашою качалочкою. Розкачуємо гарненько, щоб тоненьке, щоб більше була, щоб тісто було тоненьке. Я так люблю. Я не знаю, як ви любите. Я люблю, щоб тісто було тоненьке, а начинки, щоб було багато. А хтось любить, щоб тісто було пухке і таке товсте. Робіть за бажанням. Хтось гарно так розкачує, хтось не дуже так тонко. Отак розкачали. Потім беремо, робимо кружечки, так? Отак видавлюємо, да. Хтось стаканчиком, хто чим може, хто як, як може, да. Потім беремо кружечок сюди начинку і пальчиками зліплюємо вареничок. Зліпили, поклали. Поклали начинку, хто з чим хоче. З'єднали отак вареничок, щоб не розліпився ж, гарно ліпіть, гарно ліпіть, щоб цупкенькі були. І відкладаємо. І ще начинку побільше Даниїла, да, начинки, не соромимося, беріть багато. І зліплюємо пальчиками. Отак. Потім вкидаємо вареники в каструлю, в окріп, да, щоб воно вар... зварилися вареники. Так. Потім най... найважче чекати, коли ж вони зваряться, ці вареники, да? Будемо чекати, чекати. Ну і в кінці найсмачніше, будемо куштувати. Беремо, наче це вилочка, беремо хтось у сметанку, хтось чим, хтось у зажарочку з цибулькою. Ой, я розказую, мене слюна аж котиться. І отак. Отак. А тепер ще це зробимо під українську. Починаємо? Всі готові? Ну, починаємо. Так, підготували мисочку і виливаємо кефір. Да. О, так. Буль, Музика в нас голосно грає, всі чують. Да, буль, буль, буль. Молодці. Багато борошна, потрусили борошно, потрусили. Гарненько протрусили. Да. Взяли яйце, розбили, плюх. Взяли, розбили, плюх. І ще давайте одне. Плюх. Посолили. І другою ручкою. Да. І замішуємо тісто гарно. О, так, кулачками, Машенька молодець. Розкачуємо тісто. Гарненько. На столі, да, Марійка, правильно, на столі отак, да. Да, гарненько. Да. Робимо кружечки, видавлюємо кружечки. О, так. Під музику. Ой, будуть у нас смачні музичні вареники. О, справжні українські. Так. Ой, багато наробимо. А тепер ліпимо начинку і ліпим, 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 кладем. І ще начинка. Ліпим, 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 кладем. І ще. Так. Вкидаємо, вкидаємо. В каструлю вкидаємо. Хай варяться. О! І тепер чекаємо. Можемо трішки потанцювати. Коли ж воно звариться? Вилочки наготовили? Витягаємо. Так. Витягли. Так. І будемо зараз куштувати. Вилочкою беремо. У, їмо. Взяли. Да. У-у-у. Давайте ще один спробуємо. Взяли, накололи і їмо. О, аж причмокуємо, да. Я не знаю, з чим у вас получилися музичні вареники, а в мене тут різні в каструлі начинка. І з картоплею, і з капустою, і з творогом, і, можливо, і з вишнями хтось зварив, хтось з салом любить вареники. Ой, такі смачні з салом вареники. Слухайте, я не знаю, як ви, ну закінчиться музична терапія, я піду ліпити справжні вареники. І буду їсти, бо мені аж захотілося. І, та, і буду також цією музикою також працювати. Тому хто хоче, хто бажає, можете включити в запис у наше заняття і гарно, ну хоча б можна поїсти. Хто ледачий, можна дочекатися, поки мама зробить або бабуся, і потім можна насолодитися українською стравою. О, а в-, восени, коли холодно на дворі, коли дощ або негода, а ми їмо теплі запашні вареники. Ой, красота! Я не знаю, я думаю, що все всіх получиться. Ну, а ви точно молодці, попрацювали. І хлопці, ви не відставали від дівчат, молодці. Я вражена вашою роботою, молодці. Міша, ти молодець. Да, помічник мамин. Мамі Саші допомагаєш. Молодець, Мішунька. Так, всі молодці. Ну, а тепер давайте уявимо, що ми з вами назбирали шишки. Яке, яке ж ліс, який ж ліс без шишок, сосновий ліс, як гарно і ароматно, як пахне сосною і шишками зараз у лісі, в сосновому. От я назбирала отакі шишечки, ой, вони так пахнуть осінню, прямо осінню пахнуть. В кого немає, не бі-, не пе-, не переживайте, можете взяти м'ячик з шипами, можете взяти листочок паперу і зж-, зжмакайте його, і будуть вам шишки. Все підійде. Отак, я назбирала. Можливо, ще до наступного уроку, до наших наступних занять ви також зберете шишки. І давайте... А, Саша горішки підготував. Горішки також підійдуть. Та ще є і пісня, і гра з горішками. А зараз ми виконаємо музичну гру. Із... О, Сашуня, Машуня, молодець, дві іграшки взяла, викрутилась, молодець, профантазувала, молодчинка, браво, так, всі молодці. Беремо дві шишки і будемо грати в гру. Спочатку будемо стукати раз, два, три, біля правого вушка, раз, два, три, раз, два, три, біля лівого вушка, раз, два, три, раз, два, три. А тепер, увага, праву ручку піднімаємо з шишкою, праву. Високо підняли, високо. Опустили. А тепер ліву. Боже, і всі правильно працюють, всі правильно піднімають руки. Нема до кого причепитися. Так мені хочеться комусь зробити зауваження, але всі правильно піднімають. Праву ручку вгору. От у мене розумнички на музичній терапії. І ліву ручку піднімаємо. Так, а тепер уявіть, що наші шишечки, як наче в човнику. І ми його так на хвилях гойдаємо, гойдаємо на хвилях, вперед гойдаємо, назад, вперед. І можемо біля носика понюхати, які вони, в кого шишечки можна понюхати. В кого нема нічого, просто уявляйте собі, і все буде добре. Домовилися? Уявіть, що мої шишки разом з вами. Домовились? Тож, давайте зіграємо музичну гру з шишками. Починаємо! Увага! Сашуня молодець, Альонушка молодець.
Ми у лісі побували, купу шишок назбирали, будем шишками гуляти, гру цікаву будем грати, стукнем тричі, раз, два, три, раз, два, три і раз, два, три, ще разочок повтори, раз, два, три і раз, два, три. Справа, раз, два, три, раз, два, три, зліва, раз, два, три, раз, два, три. І співаємо далі. Ми у лісі побували, купу шишок назбирали, будем шишками гуляти, в гру цікаву будем грати, праву ручку підіймай і донизу опускай, ліву ручку підіймай і донизу опускай, праву опустили, ліву. Молодці! Да, ми у лісі побували, купу шишок назбирали, будем шишками гуляти, в гру цікаву будем грати, шишки в човниках катаєм і на хвилях погойдаєм, і вперед, і назад, знов вперед і знов назад, вперед, назад, до екрану і до себе. Ми у лісі побували, купу шишок назбирали, будем в кошик їх складати і на стільчики сідати. Так, кладемо наче в кошик, просто отак. Да. О, так назбирали багато, цілу купу шишок. І танцюємо під музику веселу. О, і уявіть, що ми з цілою купою в кошику шишок повернулися додому. Назбирали ми під, на, під час нашої музичної подорожі і купу листя різноманітного, так, і навіть зібрали шишки. А може, можливо, комусь і пощастило, хтось і грибочки зібрав, а може, Саша он ще й горішки зібрав, да, Сашуня? В якому ж ти лісі горішки зібрав? Ой, молодець, в садку в себе, мабуть, зібрав, да? Біля, біля твого будинку, можливо, да? А можливо, десь просто знайшов горішки. Молодці!
От і підійшла до закінчення наша з вами музична подорож. Два, подорож. Два уроки підряд ми з вами подорожували, співали пісні про осінь, але це не, зна-, не значить, що ми вже більше не будемо співати пісень про осінь і не будемо грати з різними предметами, які асоціюються у нас із осінню. Осінь продовжується, якраз зараз осінь активно почала крокувати по нашій землі, вже починаються й дощі, і починається листопад, і скоро настане ли-, навіть місяць листопад, і навіть у когось день народження в листопаді, в когось ще й в жовтні день народження, да? А я знаю в кого, не буду говорити, я буду, я буду сюрприз для вас чекати, мої хороші. Ну, а на сьогодні ми з вами заняття наше закінчуємо. Я вам вкотре хочу сказати велике-велике вам дякую за те, що ви разом з нами, за те, що ви кожного разу долучаєтесь до наших занять і працюєте з нами. Я завжди рада нашим новим діткам, нашим новим учасникам. Ось хтось зараз не включив екран, але от Вікторія, Артемчик, Марійка Толюба, наша дівчинка, яка постійно з нами, молодчиночка, красуня, і такий в тебе гарний, гарна картинка. Я прям сама тобі, собі таку картинку захотіла на задньому плані. Молодчиночки, я дякую усім, усім вам, мої любі, і Софійки, і Машуньки, і Сашуні, і Саші Чаплі, і Міші, ой, і Альонушки, і Гарьоші, всім, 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 мої хороші. І навіть Влад Орєхов до нас долучився. Бачу тебе. Ти думаєш, я тебе не бачу? Я тебе бачу. Молодчиночки, я вам дуже дякую, аплодую і запрошую тепер вас до нашого традиційного прощання. Ну що, мужчини, давайте сьогодні з вас почнемо, добре? Ой, тато Альонушки, тато Ярослав, добрий вечір, як же я рада вас бачити. Я вас хочу всіх-всіх разом зібрати і обійняти, і поцілувати. Як же я з вами скучила. Ну, а тепер наше традиційне до побачення. Мужчини, де мої козаки? Де мускули ваші? Де ваші біцепси? О! І мої чарівні леді, мої берегині українського роду, мої господиночки. Так, мужчини! До побачення вам, хлопці, до побачення, до побачення, дівчатка, до побачення, до побачення, усім, усім, до побачення. Бережіть себе і один одного. Дай Боже вам спокійної, мирної ночі і гарного, продуктивного і активного дня. Я з нетерпінням буду чекати нашої наступної зустрічі, де ми будемо знову співати пісні, грати в ігри, виконувати вправи і багато чого іншого про осінь. Тож, до зустрічі наступного разу. Па-па!